Radio U A Chicago.
На фронті. Отож, закінчується триста дев'яносто сьома доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Окупанти завдали два ракетних та двадцять три авіаційних удари. Також здійснили тридцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів, повідомляють нам у Генштабі. В свою чергу, наша авіація минулої доби завдала три удари по районах зосередження російської армії. Тим самим наші зе се у ліквідували ще шістсот десять окупантів.
Гучний ранок сьогодні в Маріуполі. У міськраді повідомили, що прилетіло в автівку одного з окупантів. Маріупольський спротив наніс удар в окупованому місті, підірвав, підірвавши автівку одного з топ-військових. Подробиці згодом, повідомляє мер Маріуполя Вадим Бойченко.
Внаслідок терористичної атаки окупантів у Слов'янську загинула щонайменше одна людина. Ще двадцять п'ять були поранені, серед постраждалих є дитина. Зруйновані адміністративні та офісні будівлі, п'ять багатоповерхівок та сім приватних будинків. Уточнена інформація від очільника Донецької О В А Павла Кириченка.
Густа бавовна поблизу кафе «Джокер» і ворожих казарм. Мер Мелітополя уточнив інформацію про ранкові вибухи в окупованому місці.
В свою чергу у Криму ростуть проукраїнські настрої, а російські ставленики та військове командування вивозять свої сім'ї та розпродають майно. Свій страх намагаються компенсувати збільшенням кількості військової техніки на півострові. Морське узбережжя поступово перетворюють на лінію оборони. Тож найімовірніше, що цьогорічний сезон відпочинку в Криму буде зірваний, повідомляє Мінінтеграції України.
У фортеці Бахмут прикордонники знищили осередок вагнерівців. Мінометним обстрілом ліквідовано близько п'ятнадцяти найманців.
За словами експерта, у ватажка П В К «Вагнер» Пригожина немає джерел для поповнення живої сили. Найманці П В К «Вагнер» можуть завершитися через два-три місяці. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив виконавчий директор Українського інституту майбутнього, колишній радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Після того, як йому перекрили можливість набирати нових зеків, у нього різко зменшилось джерело, звідки він міг брати нових контр-, контрактників. Тому якщо він не знайде нове джерело, а поки що ми не бачимо, звідки, звідки він може взяти, у нього справді закінчаться люди приблизно через два-три місяці. Це виходячи з цієї інтенсивності боїв, яка йде зараз в моменті, власне, під Бахмутом, сказав Денисенко.
Ден Райс, президент Американського університету в Києві і радник головнокомандувача Валерія Залужного, розповів про найкращий час для українського контрнаступу. Ця українська стратегія була блискучою – деградувати росіян протягом зими, а потім контратакувати, коли українська армія стане сильнішою та краще навченою і тепер матиме набагато кращу броньовану силу не лише з танків «Леопард», а й бойових машин «Бредлі» та Ем Ер Ей Пі, стійких для підривів на мінах. Також Ден Райс зазначив, якої зброї не вистачає Україні, щоб вести більш інтенсивні дії з меншими втратами.
Е, АТАКС є необхідним, і я вірю, що врешті-решт їх буде надано. Вони потрібні для того, щоб діяти вглиб районів і окупованих територій, куди ми зараз не можемо потрапити. Вам, звичайно, потрібні еф шістнадцять, але ви їх не отримали. Добре, що вийде отримати кілька мігів від наших європейських союзників.
Також є новина про те, що Зеленський сьогодні був на передових позиціях із українськими захисниками на Запорізькому напрямку. Він вручив військовим державні нагороди та дізнався про поточну ситуацію на фронті від самих воїнів. А також Зеленський провів засідання ставки вперше на виїзді у Дніпрі. Саме тут, у стратегічному місті центру нашої країни, після відвідин Марганця і Нікополя, Запоріжжя, передових позицій наших воїнів у Запорізькій області. Командувачі оперативних напрямків доповіли фактичну ситуацію. Генерал Сирський, генерал Тарнавський, вони були особисто ті, хто очолює оборону на Донеччині у найбільш гарячих напрямках. Були онлайн-доповіді командувачів О С У В, що прикривають південь і північ. Була доповідь головкома керівника ГУР М О. Хочу подякувати бійцям нашої розвідки за потужну роботу сьогодні в Бахмуті. Підрозділ «Кракен», як завжди, на висоті. Молодці хлопці обговорили на ставці загальну ситуацію у прифронтових районах, укріплення і захист наших рубежів по всій протяжності фронту від Херсонщини до Харківщини. Кожен командувач розуміє, що ворог повинен доповідати за кожен удар по наших містах і селах, по наших людях, за Слов'янськ, за Костянтинівку і Дружківку, за Авдіївку і Торецьк, за весь біль українців і не лише за час повномасштабної війни, а й за час від чотирнадцятого року. Дніпро є нашою фортецею вже понад дев'ять років. Увесь цей час підтримує фронт і бійців саме тут, у Дніпрі, ще від чотирнадцятого року. Тисячам наших воїнів врятували здоров'я після поранень. Дніпро концентрував роботу волонтерів від перших тижнів агресії в чотирнадцятому році. Я дякую тобі, Дніпро, дякую кожному і кожній тут, у місті, хто допомагає Україні стояти. Стояти міцно і бути, і бити окупантів. Цитата Зеленського.
Друзі, а до нас, до нашого етеру доєднується військовий експерт з Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють», гвардії наступу, полковник Євген Гаркавцев.
Вітаємо, Євгене, дякуємо, що доєднуєтесь до нашого етеру. Якщо мож, можете, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію на лінії фронту та в Україні загалом на даний момент.
Слава Україні!
Героям слава!
Є
Так, якщо можете дати коментар за ситуацію на фронті, будемо вам дуже вдячні.
Проблеми зі зв'язком. Я думаю, що зараз в Києві дійсно йде атака дронів-шахедів.
Хотів би сказати, немає спокою. І наразі от тільки скінчилася повітряна тривога в місті Києві, були чутно вибухи в місті, навіть в центрі міста. Попередньо це були група шахідів, які були надіслані з території Білорусі, які йшли по руслу ріки Дніпр і Дніпро, і це вони роблять таким чином, щоб П В О не фіксувало проліт цих безпілотних літальних апаратів. Вони пройшли над Бучею по напрямку на місто Київ, і, але е, були збиті, деякі все ж таки десь влучили, але по попереднім даним сьогодні в місті Києві після, під час останньої повітряної тривоги і атаки не було жертв серед мирного населення. Паралельно також були вибухи в Краматорську, і ми переходимо до лінії фронту, то зараз самим напруженим залишається напрямок це Бахмуту і Авдіївки.
Євгене, скажіть, будь ласка, яка зараз, власне, ситуація йде під Бахмутом, де ви, де ви згадали, тому що перебиває нам зв'язок. Так, так, ми вас слухаємо.
Да-да.
Так, якщо можна ще раз, будь ласка, повторити, яка зараз ситуація йде під Бахмутом, тому що дуже перебиває зв'язок.
Питання. Да, ну якщо розкрити ситуацію під Бахмутом, то найзапекліші бої зараз тривають, і від міста вже майже нічого не залишилось. Той Бахмут, що був ще навіть рік по тому, його вже не впізнати, тому що залишилося саме в більшості своїй це руїни. В Авдіївці там тривають також дуже запеклі бої, і вже примусово йде евакуація населення, тому що дуже небезпечно там перебувати. Раніше по Авдіївці була тільки арта, то зараз вони вже використовують ракети С триста, тобто намір ворога повністю зруйнувати ці три міста – Вугледар, Авдіївка та Бахмут.
Зрозуміло.
Вони не жаль.
Да, вони не жаліють ні сил своїх, тому що наші хлопці фіксують дуже багато втрат з їхньої сторони, але, на жаль, ворог дуже підступен, він не має жодного е, обліку людського, тому що є інформація і навіть після того жалібного випадку, коли розстріляли нашого бійця, який викликнув гасло «Слава Україні», під час того, як його оточили і намагалися взяти на полон, його розстріляли, то такі випадки, вони не поодинокі, і є інформація, доходить, що розстрілюють і поранених, добивають, і беруть в полон. Тобто ворог дуже-дуже жорстокий та чинить дуже ганебні вчинки, які повністю не, повністю не підпадають під Женевську конвенцію, не суперечать правилам ведення війни, тобто вони навіть війни нам і не об'являли, тому судити їх тільки можна за міжнародними правами, за те, що ви знаєте, що відбулося в Україні, то закликали, щоб Путіна судили вже в Гаагському трибуналі і здійснили е, його арешт за римським правом. І навіть деякі вже е, країни, е, на прикладі Арменії, що ми е, спостерігаємо, також приєднуються до цього, до цього скоро вже буде допомога, перемога за нами, тому що Росія, вона розвалюється. Ви спостерігаєте, що е, була, значить, розмова з Євгеном Пригожином, головою частної військової компанії «Вагнер», і там дуже були скандальні моменти розкриті, що внутрі вже Кремль і вся їхня еліта тріщить по швах.
Сподіваємось на це. Євгене, скажіть, будь ласка, сьогодні російські терористи атакували Слов'янськ, знову обстріл цивільного населення. Що вони хочуть цим сказати? Яка, власне, їх ціль іде такими обстрілами?
Ну, як я вже відповів, що їхня задача це просто, це я спостерігаю від себе, можу додати, що це просто агонія. Агонія військова, вони не можуть е, здійснити ніякого тактичного успіху, По стратегічних напрямках вони повністю програли. Ті плани, що на початку війни оголошувалось, що спеціальна військова їхня операція йде по плану і по графіку, це все просто-напросто називаємо одним словом чепуха, тому що вони повністю как би провалилися. Тому зараз ця агонія направлена просто на залякування, просто на зруйнування. Тобто це як ракова пухлина, яка коли вмирає, пускає метастази для того, щоб причинити ще більший і більший жах та біль.
Зрозуміло, який, який зараз настрій панує в наших військових? Чи є ще сили і ресурси продовжувати боротьбу? Чи все ж таки необхідна додаткова мобілізація, тому що без неї ніяк?
Мобілізація триває постійно, але немає таких масових
Масових ротацій?
акцій щодо мобілізації, акцій, акцій, масових акцій щодо мобілізації, тобто поступово люди самі приходять. Наразі дуже багато людей приєднується до штурмових бригад. Ви знаєте, що зараз він проходить під проєктом Міністерства внутрішніх справ України такий проєкт, як «Гвардія наступу», формуються і вже діють на фронті вісім бригад штурмових, серед них і бригада «Лють», об'єднана штурмова бригада Національної поліції України, в якій дуже великий спалах серед молоді та цивільного населення, щодо щоб приєднатися без всяких повісток по собственному, скажімо так, от наміру захищати зі зброєю в руках свою батьківщину.
Сьогодні, власне, ми отримали коментар від радника головнокомандувача Валерія Залужного Ден Райс, який у своєму інтерв'ю сказав, що зараз, по суті, найкра... найкращий час для контрнаступу, саме весна-літо. Чи погоджуєтесь ви з цим коментарем? А якщо ні, то чому?
Ну, у нас з приводу цього підготовлюється і за засобами масової інформації, і атмосфера така, що щоб проводити ці дії, в першу чергу має бути, окрім оснащення зброєю та екіпіровкою, звісно, ще й морально-бойовий дух. То я вважаю, що те, що я бачу, я буквально тиждень по тому повернувся з Донбасу, був у відрядженні з одної з штурмових також бригад в порядку взаємодії виконували бойові завдання. І хочу сказати, що я бачу, що наші хлопці, вони кожен день роблять подвиг. То це і є як рапорт готовності до відповідних наступальних дій, але ж є Генеральний штаб, є також генерал Залужний, є ставка Верховного Головнокомандувача, які остаточно приймають рішення в залежності від оперативної обстановки з приводу цих питань.
Зрозуміло. Ну і на завершення. Останнім часом багато де ми можемо спостерігати бавовну, як на окупованих територіях, чи то Маріуполь, чи півострів Крим, так і за межами, в тому числі і на Росії, і в Білорусі. Оцініть дії нашого партизанського руху.
Дії нашого партизанського руху в умовах того, що може зараз здійснити наші служби, тому що е, вони, якщо проходять в тому ж Криму, то це сопряжено дуже з великим ризиком. На мою думку, в жандармській країні дуже важко робити ці дії, оскільки там, як то кажуть, або кожен там другий, третій – це ФСБшник, і дуже треба якби пекельно відноситися до цих напрямків діяльності. Але ті люди, то що вони е, це роблять, я вважаю, що скоро ми знаємо їхні імена і зможемо їм подякувати також за їхній вклад в перемогу, оскільки це дуже, скажімо так, потребує великого адреналіну і, і підготовленості для того, щоб здійснювати диверсійні дії в тилу ворога.
Зрозуміло, дякуємо, Євгене. З нами був експерт, військовий експерт з Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» гвардії наступу в гостях Radio U A Chicago. Ще раз дякуємо за вашу думку і за коментар ситуації на фронті. Дякуємо.
Радіо U A Chicago.